Katy Soho? Що тут відбувається? Я в шокі! Дівчата, що за жорсткі тусіч? Алло! Алло, дівчата, алло! Алло! Катя, що відбувається? Кать, Кать, Кать!
А що, що, Катя приїхала?
Катя приїхала? Ні, не приїхала Катя.
А, в неї день народження?
Да, в неї сьогодні день народження.
Треба щось привітання сказати, чи що?
Да, да.
Катя, Катя, вітаємо з днем народження. Бажаю, щоб всі рюкзаки на шоурумі будуть завжди наповнені ідеально.
Всі постачальники вчасно відшивали сумки.
Всі замовлення завжди будуть відправлені вчасно.
Супер! Дякую! Ну що тут? У дівчата позасинали чи що тут взагалі таке? А це хто спить тут? Диви, на полці заснула. Я в шоці. О! Добрий ранок!
Що ви? Що світите?
Встаєм!
Що ви світите? А хіба Катя сьогодні має бути?
Ні, Каті нема, спить, нормально все.
Фу, що ви так налякаєте?
Скажи хоч два слова в Каті день народження.
Боже. Щоб не б- щоб було поменше браків. І все, все, йдіть, йдіть, йдіть.
Дякую, дякую, дякую.
Ой, бажаємо, щоб усі краби були без браку.
Залізних нервів.
Ти що? Що? Сенсі, Катя приїхала? Та в неї ж вихідний. Я, як? А, Марічка Катя приїхала. А,
Катя приїхала. А, не ж день народження.
а! Боже, не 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 що, що побажати, що побажати, господи.
Йолки-палки. Підожди, підожди, скажи що-небудь, ну, ти перша.
Коротше, передай їй, щоб мікрофони ніколи, ніколи не вимикалися.
Ніколи.
Просто.
Е, і, і щоб підписники росли як на дрожжах, і е, щоб ми скоро вже побачили наш мільйон.
Щоб волосся не стирчало і прищики не вилазили.
Угу, угу, да, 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 да.
Це дуже важливо.
Це. Все, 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 передай їй, передай, ми зайняті.
Що це тут таке відбувається? Дівчата, це ж пакувальний відділ. В них якісь мантри. Що це таке? Чайна церемонія? Це ж ця чайна церемонія, дівчата, алло!
Катя приїхала?
Та ні, успокойтесь, ви що? Але в Каті сьогодні день народження! Алло!
Треба її привітати.
Ми забули.
Вітаємо, бігом, бігом, пару слів.
Бажаю, щоб кожен покупець додавав додатковий товар до замовлення. Хороших відгуків, гармонії та спокою.
Хороших клієнтів.
Пізніше!
Що? Що ви хочете? Ми зайняті, ви не бачите, вийдіть, зайдіть пізніше. Що? Катя приїхала. В неї ж вихідний, вона не мала приїхати. Та ні, все нормально, заспокойтесь.
Хух, знов розіграли. В неї ж сьогодні день народження.
Так.
Ну то передайте їй від нас натхнення та невичерпної енергії для росту та зростання компанії.
Збільшення прибутків і щоб каса сходилась.
І щоб люди були хороші, справжні, наші.
Ну все, йдіть звідси, в нас тут важливі справи. А це все було жартом. Ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо завжди залишатися такою, як ти є. Бажаємо бути коханою, щасливою, е, такою ж яскравою, якою ти є. Бажаємо тобі натхнення для розвитку та процвітання компанії, а також людей поруч, які завжди будуть вірити в тебе, підтримувати та дивитися з тобою в одному напрямку. З днем народження!
Да, скажіть, з днем народження! Днем народження! З днем народження!
З днем народження!
Я тримаю двері, щоб Катя не зайшла. Якщо що. Да, а тепер фоточка.